Працьовано фунгіцидом. Два рази всього-навсього. А тут взагалі раз. Бачимо ми тут якісь проблеми? Абсолютно не бачимо. А тепер дивіться. Не підживлювано і не працьовано фунгіцидом. Той же самий, але протруєний теж був. Д С В Самурай. Бачимо ми тут проблеми? Це все будуть пусті колоски. Це не Сашка. І таке тут є вздовж. Отже, що? Правильно, хлопці. Ні підживлення, ні фунгіциди на озимій пшениці не